Мати – це не просто соціальна роль. Це глибокий зв'язок, який починається з першого подиху дитини і триває все життя. Це інтуїція, це турбота, це любов, яку неможливо виміряти словами. Але з часом діти дорослішають. Вони будують власне життя, ухвалюють власні рішення, іноді помиляються, іноді нас дивують. І саме тоді настає момент, коли роль матері змінюється. Не менш важлива, але вже інша. Тепер ваша турбота – це не контроль, а довіра. Не поради, а присутність поруч. Коли просять, і дуже важливо не зруйнувати того тонкого мосту між вами, який будувався роками, із любові, розуміння та терпіння. У цьому відео ми поговоримо про сім речей, яких варто уникати кожній матері, якщо вона хоче зберегти ніжний і поважний зв'язок із дорослою дитиною. Це прості, але важливі речі, які можуть змінити усе. Частина перша. Не давайте поради, якщо вас не просять. Коли Олена приїжджала в гості до свого сина, вона, сама того не помічаючи, одразу починала з критики. «Я б зробила інакше», – казала вона з порогу. Посуд, на її думку, не так розставлений. Подушка лежить не там, де потрібно. На кухні щось не так організовано, їжа не така корисна. А дівчина, яку обрав син, зовсім не та. Вона не говорила це зла. Їй здавалося, що вона просто ділиться досвідом, допомагає, турбується. Але що відчував її син? З кожним таким візитом він відчував, що його вибори принижують, що він постійно не дотягує до очікувань. І замість теплого зв'язку між ними з'явився бар'єр. З часом син почав рідше дзвонити, запрошення на свята стали формальністю, а потім настала тиша, та сама, яка виникає не через образу, а через втому. Олена не хотіла зла. Вона справді любила сина, але не змогла вчасно зупинитись. Не змогла прийняти, що дорослі діти – це не малі діти, яким треба вказувати шлях. Це вже люди зі своїм досвідом, своїм болем, своїм правом на помилки. Іноді наймудріше, що може зробити мати, це просто мовчати поруч і дочекатися того моменту, коли поради запросять самі. Бо справжня любов – це не втручання, а підтримка без тиску. Частина друга. Не контролюйте їхнє життя. Щоранку Тамара набирала доньку. А де ти? З ким ти зараз? Чому не відповідаєш одразу?
Їй здавалося, що вона просто цікавиться, турбується, хоче знати, чи все гаразд. Але для доньки ці запитання звучали як допит, наче кожен її крок треба було пояснювати, погоджувати, звітувати, навіть у тридцять років. Спочатку донька намагалася відповідати спокійно, потім коротко, а згодом почала вигадувати приводи, щоб не брати слухавку. То зустріч, то робота, то поганий зв'язок. Бо кожна розмова закінчувалася однаково. Я просто переживаю. Чому ти така холодна? Я ж твоя мама. І в цьому була справжня пастка. Тамара плутала турботу з контролем, а любов – з постійною присутністю. Але повага – це, це дозволити іншій людині мати свій простір. Навіть якщо це ваша дитина. Навіть якщо ви її виростили, вклали серце, душу, роки життя. Любов не повинна задушувати. Навпаки, вона має давати свободу. І саме тоді, коли ми відпускаємо, відбувається диво. Дорослі діти самі тягнуться назад, самі шукають зв'язок, самі діляться тим, чим готові. Бо тільки в атмосфері довіри народжується справжня близькість. Не треба стежити, досить бути поруч, без нав'язливості, без тривожного контролю, без потреби знати усе. Материнська присутність не в тому, щоб знати кожну деталь. Вона в тому, щоб дати дитині відчути – ти поруч, коли це справді потрібно. Частина третя. Не змушуйте обирати між вами та їхнім партнером. Коли Артем одружився, мати спочатку привітала його з новим етапом життя. Усмішка була теплою, але очі тривожними. Через кілька тижнів вона тихо, майже пошепки сказала: «Я відчуваю, що втрачаю тебе». Ця фраза стала початком тонкої, але постійної напруги. Спочатку це були натяки. «Ну що? Вона знову тебе на кухню відправила?» Потім порівняння. «Ось Наталка, донька моєї подруги. Така господиня. Шкода, що не ти її обрав». І зрештою прямі слова. «Ти змінився. Я тебе не впізнаю. Раніше ти був ближчим до мене». Артем мовчав. Слухав. Виправдовував дружину. Але в глибині душі він відчував, що його ставлять перед вибором. Мовчазним, неочевидним, але болісним. Він не перестав любити матір. Але кожне її зауваження щодо його коханої ставало отруйною краплею, яка руйнувала їхній зв'язок. І з часом він став рідше дзвонити, менше навідуватися. Не тому, що серце охололо, а тому, що серце розривалося між двома дорогими жінками.
Найбільша помилка – це змусити дорослу дитину обирати між матір'ю та партнером. Це завжди шлях до втрат. Любов – це прийняття. Навіть якщо ви не розумієте вибір дитини, найцінніше, що ви можете зробити, це зберегти повагу. Бо коли ви приймаєте їхній вибір, ви приймаєте і саму дитину. Частина четверта. Не чекайте вдячності за все. Світлана все життя жила для дітей. Вона допомагала з ремонтом, доглядала за онуками, передавала гроші, коли ті були потрібні. Кожне прохання виконувала без відмов, іноді навіть на шкоду собі. Вона не скаржилася, не вимагала. Зовні все виглядало як безкорислива любов. Але одного дня, втомившись і морально, і фізично, вона раптом сказала: «Я все життя для вас стараюсь, а у відповідь навіть подяки немає». Ці слова прозвучали як удар. Діти розгубилися. Вони щиро вірили, що мама робила все від серця. А тепер виявилось, вона чекала чогось у відповідь. Подяки, визнання, можливо, навіть почуття провини. Правда в тому, що коли ми робимо добро з очікуванням вдячності, ми несвідомо перетворюємо свої вчинки на борги. А борги – це завжди тягар. Вони змушують не любити, а виправдовуватись, не наближатись, а віддалятись. Світлана, як і багато матерів, не помітила моменту, коли її «віддаю з любов'ю» перетворилося на «я жертва». Але любов не має перетворюватись на обмін. Вона не має умов. Якщо ви хочете дати, дайте щиро. Тільки те, і ті, що можете дати без образ. І не чекайте подяк. Найкраща вдячність – це присутність дітей у вашому житті. А коли добро робиться без очікування, воно обов'язково повертається. Можливо, це не одразу, але завжди, щиро. Частина п'ята. Не живіть лише їхнім життям. Марія щоранку починала з перегляду сторінки доньки в соціальних мережах. Вона дивилася, з ким та проводила час, що публікувала, як виглядала. Щодня чекала дзвінка, ес ем ес, хоча б короткого «Мамо, привіт». Коли донька ділилася радісними новинами, Марія раділа. Коли сумними, переживала ще більше, ніж сама донька. Її власні інтереси зникли. Вона перестала читати улюблені книги, не зустрічалась із подругами, навіть перестала ходити на прогулянки. Її життя оберталося навколо життя іншої людини. І в якийсь момент вона відчула порожнечу. Вона ніби розчинилася в доньці. Її настрій залежав від того, як пройшов день у дитини. І тоді Марія вперше злякалася. А хто я, коли мене ніхто не потребує прямо зараз? Це складний момент для багатьох матерів. Особливо тоді, коли діти виростають, виїжджають, будують власні родини.
Материнське серце хоче бути поруч, завжди. Але мудрість у тому, щоби не ставати тінню життя своєї дитини. Мати, яка має власні захоплення, друзів, енергію, внутрішнє світло, завжди буде цікавою і потрібною. Не тому, що страждає в очікуванні дзвінка, а тому, що живе справжнім життям, з яким хочеться ділитися. Діти не повинні бути сенсом життя. Вони – його частина. А сенс народжується тоді, коли ви цінуєте себе не менше, ніж своїх дітей. Частина шоста. Не використовуйте провину як інструмент. Фрази «Я ж усе життя тобі віддала», «Я заради тебе всім жертвувала», «Як ти можеш так зі мною?» знайомі багатьом. Вони звучать ніби з болем і любов'ю, але насправді ті це слова, що пронизані тиском. Провина – це не, це не міст, який з'єднує. Це стіна, яка віддаляє. Один хлопець якось поділився. Я кожного разу перед поїздкою до мами відчуваю тривогу. Не тому, що не люблю її, а тому, що знаю, мене чекає сцена. Вона ображається, що я не дзвоню щодня. Нарікає, що більше часу проводжу з дружиною. Вона ніколи не каже прямо «я сумую», ма», вона натякає, тисне, звинувачує. І я їду до неї не з любові, а з почуття обов'язку, а потім довго не можу прийти до тями. Мами, які використовують провину як спосіб тримати дитину поруч, насправді роблять це з страху. Страх бути забутою, страх втратити зв'язок. Але зв'язок, побудований на страху, не витримує часу, бо ніхто не хоче бути поруч із тим, перед ким почувається винним постійно. Мудра мати не змушує відчувати сором за те, що дитина має власне життя. Вона дозволяє дитині бути самостійною і тим самим залишає двері відкритими. Провина створює дистанцію, а прийняття народжує близькість. Любіть так, щоб поруч хотілося бути, а не треба було приходити. Частина сьома. Не намагайтеся бути центром їхнього всесвіту. Світ змінюється, діти виростають, у них з'являються свої сім'ї, власні плани, обов'язки, мрії. Іноді мами болісно сприймають те, що більше не є головними у житті своїх дітей. Телефонують, а ті зайняті. Запрошують у гості, а у дітей вже інші плани. Виникає відчуття, ніби тебе забули, ніби ти вже не так важлива. Але материнська любов – це не бажання бути в центрі. Це мистецтво підтримки з повагою до меж. Одна мудра жінка сказала: «Я раніше хотіла, щоб донька проводила зі мною кожну неділю.
Щоб радилась зі мною, ділилася всім. А потім я зрозуміла, її щастя не в моїх руках. І мені добре вже від того, що вона щаслива, навіть якщо я не на першому місці. Ці слова глибокі, бо показують справжню зрілість. Любов не вимагає бути центром. Вона вміє залишатися поруч, навіть коли світ дитини обертається навколо іншого. Мама, яка не тисне, не вимагає, не змагається за першість, викликає повагу. І саме до неї хочеться повертатися. Не з обов'язку, а з бажання. Бо вона не вимагає бути найголовнішою, вона просто є. Надійна, мудра, тиха опора. Ваше місце в серці дитини нікуди не зникає. Воно змінюється, але не зменшується. Прийміть це, і зв'язок між вами стане ще глибшим. Любити дорослу дитину – це не тримати біля себе силоміць, а вміти з повагою відпустити. Це не про контроль і не про постійні поради. Це про довіру. Про віру в те, що ви вже дали достатньо, щоби ваша дитина могла йти власним шляхом. Це не означає бути байдужою чи відстороненою. Це означає бути тією, до кого хочеться звернутись, а не тією, від кого хочеться сховатись. Мудра мати – це не та, яка постійно поруч, а та, яка в потрібний момент знає, коли зробити крок назад. Бо справжня любов не тисне, вона надихає. І пам'ятайте, найсильніші матері – це ті, хто не лише навчив дитину ходити, а й навчив іти самостійно, з високо піднятою головою. А поруч із такою матір'ю хочеться бути з любові, а не з обов'язку. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!